Побутова техніка – це така штука, яка може зробити твоє життя легким і невимушеним, або перетворити його на щоденні муки зі зневірою у технології людства. Вітаю, це канал Осіла кочівниця, мене звати Олена, і сьогодні я хочу розказати, на якій побутовій техніці, на мою думку, не варто економити. Перше – це холодильник. В ідеалі вам потрібен холодильник з функцією No Frost і в морозильній, і в холодильній камері. По-перше, це вбереже від намерзання, а по-друге, у зв'язку з першим пунктом є нюанс з ящиками. У дешевих холодильників зазвичай пластик, з якого виготовлені ящики, неякісний, він ламається, він крихкий, весь цей сніголіт вже намерз, домашні починають тягати ці ящики, і вони ламаються, тріскаються, і потім кожен день псують вам настрій. Врешті-решт вам прийдеться або купувати нові, або просто змиритися з цим непрекрасним виглядом. Саме так було у мене в попередній квартирі, де ми е, вирішили реально зекономити, купити один з найдешевших холодильників, вбудованих, це був вбудований холодильник, це не важливо. Саме так і було. Ящики були розламані вже через кілька місяців. Це було, очевидно, невдале рішення. Посудомийна машина. Повірте, ви хочете, щоб техніка, яка працює з водою, була максимально якісна, скільки дозволяє ваш бюджет. Взагалі, коли людина перший раз починає користуватися посудомийною машиною, її влаштовує будь-яка, тому що вона знімає цей гнітючий тягар щоденної рутини миття посуду. Далі, коли людина постійно користується посудомийкою і натрапляє на ту, яка, можна сказати, погана, він просто в шоці, як можна так погано виконувати свою роботу? You had only one job. На визначення погана або хороша посудомийка впливають декілька факторів. Це і якість матеріалів, і програмне забезпечення, а також витрати електроенергії та витрата води. Особливо останні два пункти зараз це дуже важливо, тому що з світовою ситуацією кризису енергоносіїв це впливає напряму на ваші комунальні платежі. Що можу сказати зі свого досвіду, з посудомийними машинами Bosch у мене не було жодного питання, не було проблем. Про інші я просто не знаю. Пральна машина. На пральну машину варто витратити екстра гроші, щоб отримати тихе прання. Чому саме тихе? Тому що в мене зараз проблема. Машинка, яку ми купили, вона настільки неадекватна. Коротше, по порядку. Теоретично найтихіша пральна машинка – це машинка з інверторним двигуном з прямим приводом. Але це не точно, тому що е, перший приклад. У моєї сестри є отака пральна машина, і я вам присягаюсь, коли вона виходить на максимальні оберти, тисяча двісті, здається, вона просто виходить в інший вимір, і вам здається, що це пір'їнка пролітає повз вас. Вона така тиха, її просто не чутно. Другий приклад – моя машинка, котра робить отак.
Я вимушена її ставити не на тисячу двісті обертів, а на вісімсот. В сервісному центрі кажуть, що це нормальна робота пральної машини. Тут нема чого ремонтувати. Тож я не, не дуже розумію тут, як корелюється вартість. Перший варіант, тихий, коштує зараз десь тридцять тисяч в українських магазинах, але вона з функцією сушилки, сушарки. Другий варіант, мій варіант, це вертикальне завантаження, зараз коштує близько двадцять тисяч в українських магазинах. Я не бачу чіткої кореляції з ціною, тому тут треба більш зважено підходити до цього рішення. Зараз мені здається, що, можливо, варто було взяти Міле, використовувану Міле, а не новий Electrolux. Залишаю це питання з пралками відкритим, тому що я не дуже розумію, що коїться. Якщо ви напишете свій власний досвід з пралками у коментарях, я буду дуже вдячна. Дякую. Пилосос. Є таке чудо техніки, як вертикальний пилосос, або по-простому пилосос палиця. Він дозволяє дуже швидко локально прибирати. Бездротовий, маневрений, легкий, навіть діти з задоволенням прибирають за собою. Зі звичайним дротовим пилососом його навіть немає сенсу порівнювати. Це просто небо і земля по комфортності. Я користувалась як дешевим, так і більш дорогим пилососом, і тут реально гроші вирішують. Варто придбати найпотужніший пилосос з тих, що ви можете собі дозволити по бюджету. Тому що непотужний буде ледь-ледь піднімати ті крихти з підлоги, а достатньо потужний буде працювати як, не знаю, будівельний пилосос. Можливо, я утрирую, а можливо, ні. Ось, наприклад, мій пилосос, котрим я зараз користуюсь, він на диво дуже потужний, маневрений, і його дуже зручно чистити. Щіточка, яка знаходиться в насадці, легко виймається і можна там порізати волосся і легко його зняти, яке завжди намотується на нього. У вас теж така проблема є з пилососами. От, він дуже легко розбирається, дуже легко миється, ну просто тішить кожного дня. А використовуємо ми його кілька разів на день, тому що крихти постійно звідкись з'являються. Електрочайник. Це така річ, яку ви тримаєте у руках кожного дня і не раз. Тобто ви кожного дня бачите і тримаєте в руках саме ту якість, на яку не поскупились. Історія з життя. Мій знайомий постійно купляв дешеві чайники, і вони в нього ламались кожні декілька місяців. Він казав, нащо мені купляти дорогий чайник, якщо я можу кожні півроку купляти новий за двадцять євро.
По-перше, це страшенно не екологічно. По-друге, у мене є гарний приклад якісного чайника. Якось на день народження, на мій день народження, <laughs> чоловік подарував мені електрочайник. Так, тоді він зрозумів, що це було дивно, але він мене тішить вже шостий рік, цей чайник. Так от, коштував він сто євро, в ньому є функція утримування температури води, а також п'ять температурних режимів для різних напоїв. До речі, ось він стоїть. Цьому улюбленцю вже шостий рік іде, і він не думає виходити з ладу. Хоча деякі кажуть, що строк служби чайників від чотирьох до п'яти років максимальний. Тож мій вже довгожитель. В електрочайниках тут пряма пропорційність з ціною. Просто-напросто якість матеріалів, з яких він виготовлений, залежить від ціни. Наприклад, пластикові елементи в дешевих чайниках розвалюються просто на очах, а в більш дорогих вони добре витримують високі температури. В даному випадку я не думаю, що бренд має якесь особливе значення. Кондиціонер. Кондиціонер сьогодні – це не тільки про літню спеку. Він також може заощадливо гріти вас протягом усієї зими, навіть у такий серйозний мороз. За таку функцію можна доплатити, тобто купити більш дорогий кондиціонер, і він поліпшить ваш клімат в оселі, наприклад, в час демісезоння, коли опалення ще не ввімкнули восени або вже вимкнули навесні. Особливо це важливо, я вважаю, коли є маленькі діти, тому що сидіти в квартирі, де шістнадцять градусів, це, м'яко кажучи, дуже некомфортно і дітям, та й дорослим. Якщо ви знаходитесь зараз в пошуках кондиціонера, подивіться на такі моделі, які працюють до мінус тридцяти градусів, тобто до тридцяти градусів мороза, вони здатні обігрівати вас дуже економно при низьких температурах на вулиці. Адже взимку може знадобитись просто додатковий обігрів, коли опалення не так добре працює, як нам би того хотілося. Просто майте на увазі, що є такі кондиціонери, які працюють як тепловий побутовий насос, і завдяки цьому це дуже вигідно обігрівати приміщення саме цим кондиціонером. Тепловий насос, до речі, це коли нема нагрівального елементу, а апарат якби висмоктує тепло із повітря, навіть якщо воно для нас доволі прохолодне. Якось так це працює. Там виходить велике ка ка де, коефіцієнт корисної дії, і дуже вигідно. Ну, просто погугліть це. Це реально круто. На сьогодні це все. Я дуже вдячна вам, що ви додивилися до кінця. Будь ласка, залишайте свої коментарі під відео. Я буду дуже вдячна. Можливо, є у вас якийсь досвід з побутовою технікою. Це буде корисно і мені, і тим, хто далі буде дивитись відео. Знаєте, я завжди дивлюсь коментарі, тому що люди там правду матку рубають. Або ж просто залиште який-небудь смайлік, щоб я знала, що ви додивились до кінця і вам було цікаво. Бажаю вам гарного дня, а нам всім найшвидшої, найскорішої перемоги. Дякую вам ще раз. Слава Україні!